Твоя шкіра втрачає пружність. Волосся стало тьмяним, а суглоби менш рухливими. Настав час діяти зсередини. Колаген Нектар 8000 мг. Це твоя щоденна формула краси, молодості та впевненості в собі. 8000 мг морського колагену. Гіалуронова кислота, антиоксиданти і вітамін С. В одному смачному стіку. Пий прямо зі стіка. Або додай у свій улюблений напій. Манго, малина, лимон – це не тільки корисно, а й смачно. Сяюча шкіра. Міцне волосся. Здорові нігті. Гнучкі суглоби. Колаген Нектар 8000 – твоя нова щоденна звичка. Бути в гармонії з собою. Рекомендації щодо застосування: по одного порції, один рідкий стік, один раз на добу, видавивши нектар прямо в рот або змішавши його з їжею чи напоєм на свій смак з водою, соком, чаєм, кавою, смузі, йогуртом. Рекомендуємо приймати окремо від споживання білкової їжі або протеїнового коктейлю. Термін вживання – 1-3 місяці. За необхідності, курс можна повторити двічі-тричі на рік.